У цьому році вся країна буде відзначати сімдесятиріччя з Дня Перемоги над фашистськими загарбниками. Пройшло так багато часу, а кожен з нас пам'ятає розповіді дідусів, знайомих, уроки історії у школі про подвиги солдат та просто звичайних людей у роки Великої Вітчизняної війни. Війна торкнулась кожного міста, не оминула вона й Миколаївщину. Південний край манив німецьку владу просторими полями, врожайністю та перспективністю. Та наш народ завжди був незламним і розпочалась боротьба за рідну землю. Незліченна кількість героїв полягла у боротьбі з фашистами за чотири роки. Один з таких героїв – розвідник, член диверсійно-розвідувальної групи «Миколаївський центр» Олександр Сидорчук. Про роботу у розвідці юнак ніколи навіть і не мріяв. Він народився тисяча дев'ятсот тринадцятого року у селі Радушин нинішнього Ковельського району Волинської області. Його батько був залізничником і переїхав з сім'єю до Києва ще до більшовицької революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Він мав право безкоштовного проїзду раз на рік у будь-який куточок країни. Завдяки цьому Сашко під час літніх канікул побував із батьком у багатьох місцях Радянського Союзу. Найбільше хлопця вразило море, і коли настав час служити батьківщині, він попросився на флот. Строкову службу проходив на Тихоокеанському флоті, а після демобілізації протягом деякого часу ходив на риболовецьких суднах у Чорному морі. Незадовго до початку Другої світової війни він направляється на навчання до спеціальної школи ен ка ве ес у Ленінграді. За відсутності документальних матеріалів можна лише здогадуватися, що він потрапив у поле зору співробітників держбезпеки як здібний, активний і цілеспрямований юнак, який позитивно характеризувався. Під час навчання він здобув оперативну, розвідувальну, мовну підготовку та інші спеціальні знання й навички. Невідомо, як склалася б його подальша доля у підрозділах радянської розвідки, якби не війна.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році за два тижні до захоплення Києва німецькими військами був направлений у Миколаїв в розпорядження обласного управління держбезпеки. Залишений на окупованій німцями території, увійшов до складу диверсійно-розвідувальної групи «Миколаївський центр». Обрав собі оперативний псевдонім «Моряк» та під керівництвом Віктора Лягіна вчиняв масштабні диверсії на свій страх та ризик.
Перша така велика диверсія була здійснена в листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року в парку імені Петровського. Німці назвали цей парк Монтпарк, тобто Луна-парк, і там знаходилася німецька автобаза. Саме внаслідок диверсії, яку здійснила група Сидорчука, було знищено кілька десятків автомашин, склади з пальним, майстерні, тобто досить серйозна диверсія, яка занепокоїла вже німців.
З приходом суворої зими у тисяча дев'ятсот сорок першому році до Миколаєва прибули автомашини з теплим обмундируванням для німецьких військ. Лягін доручив Сидорчуку підготувати та провести диверсію по знищенню складу обмундирування. Місцем складу було підвальне приміщення взуттєвої фабрики по вулиці Радянській. Сидорчук з групою проник у двір і через розбите вікно підвалу закидав його пляшками із запальною сумішшю. вісімнадцять автомашин з обмундируванням для німецьких військ були знищені, а у січні сорок другого року група чекістів під керівництвом та при особистій участі Сидорчука підпалила склади німецько-фашистських військ у парку Петровського. Було знищено двадцять автомашин, п'ять мотоциклів до тридцяти тонн пального. Неабияку роль у вдалих диверсіях групи відіграла Адель Гайден-Келем. У спілкуванні її звали Галиною, за походженням німка, але душею була з нашим народом. Олександр Сидорчук познайомився з дівчиною, обережно почав цікавитися, що вона робитиме, коли місто захоплять німці. З відповідей Адель він зрозумів, що їй можна довіряти. Невдовзі Олександр й Адель побралися. Відважна дівчина охоче допомагала чоловікові у всіх його задумах. Вона влаштувала його працювати кочегаром на Інгульський військовий аеродром, де і сама працювала офіціантом у їдальні. Протягом кількох місяців розвідник доставляв туди вибухівку, аби влаштувати масштабний вибух, чергову диверсію.
Цей аеродром мав дуже велике значення, оскільки тут базувався полк гідролітаків, які літали над узбережжям Чорного моря, знищуючи наші кораблі, здійснювали польоти на Крим, долітали до Кавказу. А оскільки в цей час якраз розпочинається наступ німців на Кавказ, і для того, щоб не допустити німців до родовищ нафти, які знаходилися там, всім розвідувальним групам, підпільним групам було наказано знищувати якомога більше авіації супротивника. І тому знищення цього аеродрому було дуже важливим для підпільників і взагалі для всієї радянської армії.
Та дістатися до аеродрому було досить важко, адже по дорозі до нього на мосту німці встановили блокпост та посилили контроль. Тоді до справи взялась Адель. Кожного дня у своїй корзинці вона нібито приносила їжу чоловікові. Так, їжа дійсно була, а на самому дні вона ховала вибухівку невеликими частинами. Спочатку німці переглядали вміст корзинки, а згодом вже звикли, що жінка приносить чоловікові їжу і без особливого нагляду пропускали її. Таким чином, за лютий місяць сорок другого року було принесено достатньо вибухівки. Сидорчук зібрав годинниковий механізм, виставив час. Коли все було підготовлено, він повідомив коменданта аеродрому, що захворів і не може працювати. Той дозволив йому залишитися вдома. десятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року прогриміли вибухи. Була здійснена найбільша диверсія в історії миколаївського підпілля. Знищені двадцять сім літаків, двадцять п'ять авіамоторів, бензосховище, два ангари. Аеродром був повністю виведений з ладу. Німці не могли два дні загасити пожежу. Розвідника, незважаючи на алібі, заарештували, але жодних доказів причетності його до диверсії на аеродромі у німців не було, тож незабаром чекіста звільнили. Сидорчук був поза підозрою, але з Інгульського військового аеродрому усі українські й російські робітники були звільнені. Після успішної диверсії Сидорчук поступив на нафтобазу.
Одного вечора, коли вже було приготовлено все для вибуху, він сидів у сторожці з німцем-охоронцем. І е, оскільки було холодно, це був листопад, е, було холодно, сорок, листопад сорок другого року, е, німець все хотів запалити пічку, а ніяк щось, чи були сирі дрова, чи що там було. І він сказав Сидорчуку, що принесе он там відро бензину, то ми нальємо і підпалимо. І Сидорчук скористався цим, якраз підійшов, заклав міну для того, щоб здійснився вибух, було здійснено вибух. Але так сталося, що чи міна, можливо, була не дуже така якісна, вибух відбувся раніше, ніж він встиг відійти далеко, тому він був смертельно поранений.
У Миколаєві не знайшлося засобів гасіння нафти, що горіла, і нафтопродуктів. Олександра Сидорчука знайшли уранці четвертого листопада. Вибуховою хвилею його відкинуло від резервуарів. Близько ста метрів він повз. На березі водного каналу він втратив свідомість. Виконуючи завдання центру, Олександр Петрович отримав важку контузію і опіки першого і другого ступеня усього тіла. У лікарні він жив ще два дні і помер п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року, не опритомнівши.
Свідчення німецького солдату, з яким чергував Сидорчук, збили з пантелику гестапо. Відводила підозри від Сидорчука Галина Келем, його дружина. Своїми емоційними розмовами вона переконала гестапо і коменданта міста, що її чоловіка убили бандити, які давно погрожували йому. Відважності та сміливості Адель можна тільки позаздрити. Адже невдовзі фашисти вийшли на слід підпільників, заарештували Лягіна, його групу та й саму Адель забрали до гестапо. Жінку довго допитували, били, та вона витримала всі муки, які дістались на її долю. Що стосується чекіста Сидорчука, він посмертно нагороджений орденом Вітчизняної війни першого ступеня. Також йому хотіли присвоїти звання Героя Радянського Союзу. Зокрема, начальник четвертого розвідувально-диверсійного управління ен ка ве ес ес ер ес ер генерал-майор Судоплатов підписав подання на присвоєння відважному розвіднику цього звання. Втім, вище керівництво не підтримало. Упав солдат в бою нерівнім, на трав настелені мости, та поклялися друзі вірні до перемоги з ним прийти. Й таки прийшли о тій годині, коли настав кінець війни, він розписався у Берліні своїм багнетом на стіні. Коли ж додому повертали, звільнивши од напруги світ, до праці вірні друзі стали, а він підвівся на граніт. Підвівсь і став, як образ слави, отих, що ніч перемогли, щоб діти вільної держави рівнятися на них могли.